Так прокидається Київ, столиця України. На центральній вулиці Хрещатику людно і традиційно брудно. Прибиральники роблять усе, щоб замести сліди учорашніх гулянь. А такий ранок у Шанхаї, так званій економічній столиці Китаю. Тут теж прибирають вулиці з самого ранку і до пізнього вечора, але не від бруду, а за традицією. А ще ретельно вимивають тротуари вручну. Смітники зі схемою міста і урни для роздільного збору відходів тут на кожному кроці.
Жодної сигарети, жодної пластмасової якоїсь упаковки. Це все настільки бережеться, а це мільйони людей. Якби кожен з людей, яких ми бачимо там в парку, кинув хоч що-небудь, це був би колосальний смітник, колосальний. Але люди цього не роблять.
Китайські полісмени на роботі вже на світанку, стежать за порядком і регулюють дорожній рух. Екологічний транспорт популярний навіть у місцевої поліції. Тут ще збереглися телефонні будки, але їхній неодмінний атрибут – Wi-Fi. А це центральна вулиця Шанхая. Вона чимось схожа на наш Хрещатик. Тут теж можна зустріти продавців і танцюристів. Щоранку в цьому місці збираються ентузіасти і професіонали різного віку і по 2,5 години танцюють вальс, танго, ча-ча-ча, твіст, степ і фокстрот.
Це приносить здоров'я, щастя і задоволення. Чому би ні?
Зустріти китайця у вбранні, схожому на піжаму зранку, не дивина. Щодня прямо на центральній вулиці місцеві займаються традиційною гімнастикою тайцзицюань. Поміж перехожих курсує туристичний трамвайчик. Спеціально для нього в пішохідній зоні навіть встановили світлофори. Це один із парків відпочинку у Києві. Щодня сюди приходять батьки із дітьми. Єдине, що нагадує про парк, це дерева, висаджені багато років тому. Тут практично не побачиш квітників, та й відпочинок у кожного тут дуже своєрідний. А це звичайний парк посеред міста у Шанхаї. Тут завжди охайно і красиво. З особливою турботою в Китаї ставляться до кожного деревця.
У нас у дворі росла магнолія, отам, де зараз у нас клумба. І вона заважала руху. І ми попросили дозволу викопати її. Що ви думаєте? Приїхало два підйомних крана, кілька колосальних платформ. Цю магнолію, як принцесу, винули з корінням, загорнули, поставили в листі, в вітах, вивезли, посадили в якомусь парку.
У березні у Китаї навіть святкують офіційне свято – День висадки дерев, адже за законом кожен дієздатний громадянин має посадити кілька дерев щороку. Такі квітники у нас можна побачити хіба що біля столичної мерії, а в Китаї вони на кожному кроці. Кожне місто тут – суцільна клумба. Квітами прикрашені майже всі будівлі. Їх прямо в горщиках розташовують уздовж доріг.
Всі траси в квітах. Це десятки кілометрів висаджених квітів. Троянди, бузки, жасміни. Ну це неймовірно. Це просто такого немає ніде в світі зараз.
Це Шанхайська набережна. Як і в українській столиці, тут є свій міст закоханих. Щоправда, пари, які прийшли сюди повісити замочок, тут рідко побачиш. Зате щовечора тут збираються десятки молодят на фотосесію. Адже звідси відкривається неймовірний краєвид на нову частину міста. Ця телевежа – найвища споруда Шанхая. Ще 10 років тому її вважали найвищою у світі, а вже зараз поряд з нею виросло ціле місто. Вежа знаходиться в новому районі міста Пудун, на березі річки Хуанпу. Річка розділяє Шанхай на стару і нову частину. На відміну від української телевежі, на яку не водять екскурсії, китайську телевежу щороку відвідує майже 3 мільйони туристів. Ще більше приходить сюди, на набережну, помилуватися ілюмінацією ввечері.
Ось дві найвищі будівлі. Це вежа золотого процвітання. Вежа має 88 поверхів, і це дуже символічно, бо в Китаї цифра 8 означає благополуччя. А позаду вежі Всесвітній фінансовий центр. Його збудували 3 роки тому. Він майже 500 метрів заввишки і там 101 поверх.
Зараз Шанхай – найбільше місто у Китаї не лише за кількістю населення, а й за масштабами будівництва. Лю Сяо Цюн мешкає тут 20 років. Каже, особливо інтенсивно місто почало розбудовуватися в останні роки.
Колись тут було бідне рибальське містечко, в якому ніхто не хотів жити. Тепер це найдорожчий бізнес-район. Його звели до Олімпіади. За 3 роки швидко збудували всі будинки. Що 2 роки тут щось оновлюють. У 2013-му обіцяють нові хмарочоси. Старі будинки дуже органічно вписалися в нову архітектуру. У нас дбають про пам'ятки.
Ось воно, старовинне містечко в самому серці Шанхая. Щось на зразок Андріївського узвозу у Києві. Воно сховалось за хмарочосами. Уся архітектура збережена.
Якщо й бували такі випадки, колись десь треба було посунути будинок, то за рішенням уряду будинок брали і повністю переносили в інше місце.
Тепер старе містечко – справжня мека для туристів, адже саме тут можна дізнатися, яким був стародавній Китай.
Ця територія не лише для туристів, а й для місцевих. Вони тут живуть багато років. Парку позаду нас понад 400 років. І його підтримують в первозданній красі. Отам знаменитий чайний будиночок. Йому лише 80 років.
Тепер найбільше, що вражає туристів у Китаї, навіть не хмарочоси, а транспортні розв'язки. Вони багаторівневі і можуть тягнутися вздовж усього міста. Завдяки цьому в Шанхаї, де мешкає 20 мільйонів населення, майже немає дорожніх пробок. Чотирирівневі розв'язки дозволяють навіть у години пік рухатися зі швидкістю близько 60 км на годину.
Цьому сприяла економічна криза. Криза економічна в світі ударила так, що всі почали думати, а що робити. І китайці знайшли для себе дуже, дуже практичний вихід. Вони почали ті колосальні гроші, які в них накопичились за минулі роки, вони почали вкладати в ці всі розв'язки, в будівництво доріг. Тим самим, таким динамічним розвитком, шляхом інвестицій в свою економіку, Китай сприяв виходу світу з економічної кризи.
Скептики скажуть, на те, щоб так розбудувати місто, знадобляться століття. Але подивіться, як змінився Шанхай усього за 20 років. Tetyana Melnychenko, Тетяна Міллер, Віктор Протопопов. Підсумки тижня.